Шановні присутні, двадцять дев'яте серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Цього року ми відкриваємо в нашій громаді алею слави і пам'яті нашим землякам-захисникам, які загинули. двадцять дев'яте серпня, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, в Україні ми вшановуємо пам'ять полеглих захисників. Занадто велика ціна сплачена за свободу. Наше завдання – зберегти і зміцнити пам'ять і передати її на багато поколінь наперед. Вічна пам'ять і слава героям. Починаємо наш захід з загальнонаціональної хвилини мовчання за загиблими.
Сьогодні відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Цей день встановлено указом президента для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину. Саме двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року сотні наших захисників у соняшникових полях під Іловайськом поклали свої життя на вівтар свободи та незалежності нашої країни. В цей день ми згадуємо не лише тих, хто загинув в цій жахливій трагедії, а й десятки тисяч полеглих захисників і захисниць України в сучасній російсько-українській війні. І гідне вшанування пам'яті полеглих захисників України є священним обов'язком держави і суспільства.
Вже не повернуться додому ті сини, які на цій землі святій зростали, які любили, вірили, жили і в мирний час звитяжно працювали. Вже не повернуться на рідний свій поріг до батьківської лагідної хати, а полягли на дорогій землі, щоб Україну матір захищати. Тож сьогодні давайте поіменно згадаємо воїнів-захисників нашої громади, які віддали своє життя за нашу вільну та незалежну Україну. Тож пам'ятаймо, якою ціною та завдяки кому ми маємо бачити кожний ранок. Пам'ятаймо ціну нашої свободи. Слава героям! Герої не вмирають.
Темно, мамо, не повернуся з цієї війни, а знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А, важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних, приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний, важка і темна війна. А, важка і темна війна.
Не забувайте тих, хто поруч з вами, хто у біді вмивається слізьми. Покрийте небо, люди, молитвами, покрийте небо, ангели, крильми. Поплачте з тими, хто сьогодні плаче. Журбу із ближнім навпіл розділіть. Ви понесете хрест його неначе. Молитвами Вкраїну обійміть. Батьки своїх синів похоронили, і тихо плачуть вдови їх жінки. Не заростуть до свіжої могили протоптані ногами їх стежки. Один на всіх є біль, одні є шрами. Війну переживемо разом ми. Покрийте ж небо, люди, молитвами. Покрийте небо, ангели, крильми. Вічна пам'ять і слава захисникам. Слава Україні!